Продовжуємо огляд готелю, де ми проживаємо. Тут бесідочки, тут такий ставочок, такі маленькі зроблені. Це місточок, по якому можна пройтися. Тут одна бесідочка, тут такий комплекс. Зроблено гарно, затишно, чудово, прекрасно. Дерева в такому гарному, гарному. О. І хочу вам показати зараз отаке красиве дерево. Квіточки тут. Бачите? Клас! Дуже гарно. <clears throat> Яку Бог сотворив красу. Неймовірну красу. Оце ці дерева, ці кущики, ці ялинки. Це дуже-дуже гарно і дуже-дуже красиво. Воздух тут прекрасний. Можна віддихати, можна наповнюватися. У нас зараз тут реколекції, ми зараз на навчанні. Сьогодні в нас неділю ми маємо, так, навчання закінчується. І ми так тут ще трошки насолодимося тою красою і поїдемо додому. Амінь. Ісус вас любить.